Результатом задоволений, самою грою не дуже. Дуже багато було помилок, в обороні помилки були, десь в атаці, коли переходили десь в третю зону, щось не вистачало. Команда десь була така вяла, більш, може, це погода давала, то що вже пішло тепло. І хлопці десь, я бачив фізично, ну, дуже тяжко їм було грати. Вже в другому таймі вони просто грали на відбій. Ми так не граємо, ну, може, вже грали по результату, щоб десь закінчити гру на хорошій ноті. Ну, от, кажу, результатом задоволений, а грою не дуже.
І в першому таймі гра була з обох команд дуже така насичена. І обидві команди хотіли сьогодні перемогти. Ну, по першому тайму епізод, який стався, коли нам забили, забили перший м'яч, ну, така помилка арбітра, де нашому футболісту там грубо зіграли, арбітр не помітив і, ну, пропустили гол. А, хотіли зрівняти, і моменти були, десь не вистачило, може, останньої передачі, тому що другий тайм, до, по другому тайму хлопців претензій немає, а от перший тайм хочеться, щоб вони так і виходили з перших хвилин, тому що ми домовлялися, але, на жаль, десь перший тайм випав з гри.